Привіт! У цьому відео базове налаштування камери Blackmagic Pocket 6K Pro для наших зйомок. Заходимо у меню, обираємо постійна якість, Q5 та 6K. Всі наступні налаштування здійснювати не обов'язково, вони вже налаштовані. Переходимо у вкладку Моніторинг і можемо змінювати під себе все, що нам потрібно. Сітки, умовний колір, зебра, рамки і таке інше. Заходимо в вкладку Аудіо. Ця камера має три джерела звуку: мікрофонний вхід 3.5 і два міні-XLR. Я під'єдную радіосистему по міні-XLR, щоб наглядно продемонструвати це. Тепер обираємо джерело. XLR1 мікрофон в лівий та XLR1 мікрофон в правий. Також можемо регулювати рівень. Переходимо у вкладку Налаштування. Все, що я рекомендую тут змінювати, це відображення шатеру у куті затвору або у витримці затвору, в залежності від ваших вподобань. Розкажу детальніше, як записувати швидкісні відео у 120 FPS. Обираємо 2,8К, виходимо з меню, натискаємо на FPS і нажимаємо спеціальна частота. Тут обираємо 120. Відповідно, кут затвору або витримка повинні бути у два рази більше, ніж ваш FPS. Також камера підтримує електронне регулювання числа діафрагми. Для того, щоб форматувати диск, натискаємо на наш диск, натискаємо «Форматувати», обираємо наш диск, форматувати диск, обов'язково EXFAT і тримаємо 3 секунди для того, щоб відформатувати. Увага! Форматуйте лише ті диски, які лежать у відповідних лотках, і ніколи не беріть їх зі столу ваших колег. У цій камері є вбудовані ND-фільтри. Плюс – це більший ступень ND, мінус – відповідно менший. Нативне ISO цієї камери 400 і 1250. Ми не рекомендуємо використовувати більш високі значення ISO через високу ймовірність появи шуму. Регулювання балансу білого. Також є гістограма. На верхній частині камери є три кнопки, що можна запрограмувати. Перша кнопка відповідає за False Color. Таким чином, ви можете побачити пересвічені та недосвічені участки вашого кадру. Друга кнопка відповідає за увімкнення та вимкнення 3D-луту, що завантажений у вашу камеру. На камері зберігається декілька 3D-лутів. Третю кнопку можна програмувати під себе, так, як вам зручно. Це можуть бути рамки кадрування, focus peaking або інші параметри. Кнопка плюс допомагає збільшити, щоб налаштувати фокус. Також Blackmagic працює із зовнішнім таймкодом. У нашому відділі джерелом зовнішнього таймкоду може бути лише пульт ATEM або генератори таймкодів Tentacle. Таким чином, натискаючи на таймкод, ми можемо бачити зовнішній або можемо побачити поточну тривалість запису.
Натискаючи на цю кнопку, ми можемо відрегулювати звук дуже швидко, не заходячи в меню. Тут є регулювання динаміків або навушників, які під'єднані до камери. Також можна відрегулювати інтенсивність вхідного сигналу. Дякую за перегляд, до зустрічі!